Можемо приходити, зайвайте не я, що ви. Опа. О, вітаємо, що... Так, треба сканувати. Так. Це собак пронес. О, звертали сторону. Дякую. Головне, щоб не він не зростав. Окей, це що дві. Це по той вічне грум зіняття. Чи видите це? Це коліна. О, дивіться, ось ты п'ять, да. Киссим дуже багато різних символів. Дуже клас. Отак от робить?